Усім привіт! Я дуже рада вас вітати в новому різдвяному влозі. Це вже другий влог за цей місяць. В мене накопичилось дуже багато покупочок, хочу обов'язково це все вам показати. Також ми знову будемо в цьому влозі з вами готувати випічку. Просто хочу показати вам своє повсякденне життя, розділити ці передноворічні моменти разом з вами. Бажаю приємного перегляду і обов'язково не забувайте про підписку на канал. Мені буде дуже приємно. Ви вже знаєте, що наступного місяця я їду в Буковель, тому ділюся з вами своєю знахідкою. Подивіться, яку шубу я урвала. Тут просто величезний капюшон. Зараз я буду це все, звісно, приміряти на собі. Вона дуже плотна, така об'ємна. А це шуба від бренду Maribella. Моя бежева, до речі, також звідти. Мені хлопець дарував її, здається, 2 роки тому. Просто подивіться, яка вона об'ємна. Вона дуже тепла. Я вже в ній ходжу десь тиждень. Зараз не дуже бачу себе в камері, тому що я не вдягла лінзи. Але мені дуже подобається цей капюшон. Я спочатку його не зрозуміла, тому що ви бачите, що він такий досить об'ємний, прям, я б сказала, занадто. Але в плані функціональності це дуже класно, тому що він абсолютно ніде не продувається і навіть без шапки мені неймовірно тепло. Боже, як це мило виглядає, мені дуже-дуже подобається, і я вже, якщо чесно, в ній впарилася. Тут також є застібки. Єдина проблема, в мене одна застібка вже відірвалася. Я хочу написати про це бренду, тому що я буквально тиждень тому її придбала. Як вам ця шуба? Я вважаю, що вона просто неймовірно гарна. І, до речі, я попала на таку акцію, коли бренд заколабився разом з Sisters Aroma, і до кожної шуби вони клали подарунки. Перше, це ось такий кремчик. Я думала, що буде тільки блиск, тільки одна позиція, але вони також дали кремчик. Я взагалі обожнюю їх аромат саме сірого кремчика, Sea Salt він називається. Ось для мене він просто неймовірний. Але цей також мені дуже подобається, такий, знаєте, ненав'язливий, свіжий. Це аромат Passion Fruit, мускус і персик. Ось так виглядає, просто наскільки в них естетичні ось ці баночки крему. Також ось такий ліпер від Sisters Aroma.
Чесно, мені ліпери від Lips сподобалося більше, тому що це я вже тестувала, ось так виглядає, але цей, в принципі, також непоганий. І тут є таке кільце, можна його причепити на свою сумочку. Ось такі були подарунки до цієї шуби. Зараз я нарешті буду готувати сінабони, вже підготувала собі усі інгредієнти для тіста. Мені знадобиться білий цукор, молоко, звичайно, що в мене безлактозне, а також вершкове масло, його, мені здається, буде потрібно розтопити. Тут в мене 180 грам, але по рецепту має бути 90, тому я відріжу половину. А також придбала в метро сухі дріжджі, ось такі, борошно просто звичайне і 3 яйця. Тут я зараз починаю робити опару, для цього я змішала приблизно 100 грамів цукру, просто звичайного білого, та сухі дріжджі, повний ось той пакетик, який я вам показувала. Також зараз сюди я буду заливати гаряче молоко, я вже його підігріла. І також сюди варто додати щепотку солі. У мене сіль в ось такій дуже гарній різдвяній сільничці. Просто щепотку я так, в принципі, на око зараз і додаю. Сюди зараз вливаємо молоко і це все залишаємо на 15 хвилин, щоб дріжджі активувалися. Масло я також вже додала сюди, і його знову ж таки потрібно розтопити в мікрохвильовці і замішати з цукром та корицею. Я вже замішала тісто, виглядає воно, якщо чесно, не дуже. Я дуже сподіваюся, що воно вийде нормально. Також вже зробила ось тут начинку з цукру, кориці та вершкового масла. В принципі, вийшло майже як в рецепті. Тепер будемо готувати крем. Для цього я буду використовувати цукрову пудру. Ось таку купували в метро, досить великий об'єм. Також по рецепту взагалі треба використовувати маскарпоне, але безлактозного маскарпоне, на жаль, немає. Я не бачила в жодному магазині. Самотужки мені лінь готувати, тому я вирішила, що просто буду ось таку намазку використовувати. Ось так це виглядає всередині, і також мені знадобиться 50 грамів вершків. У мене ось такі безлактозні, я, в принципі, і заливала сінабони також цими. Це, в принципі, мені здається, єдині, які є, ось від цього бренду на здоров'я. Такий в мене вийшов крем. Можливо, забагато я використовувала вершків, але, в принципі, мені здається, що розмазувати його буде дуже, дуже зручно. Ось так це все виглядає в результаті. Можливо, не дуже естетик. Ну, в принципі, взагалі не естетик, але Повинно бути смачно. Зараз ще додам вершки. Вершки в мене безлактозні, в принципі, як і все, що я використовувала для сінабонів. І просто потрібно гарячими вершками залити усі сінабони. Ну що, показую вам результат. Виглядають вони якось так. Вони, знаєте, не сильно підросли в об'ємах, але непогано. Як для першого разу, дійсно непогано. Мені подобається, як вони виглядають. Я вже додала, ви бачите, цей крем. І по аромату це неймовірно. Зараз будемо куштувати. Так, дівчата, зараз інформація для вас. Я нагадую, що в мене є телеграм-канал, ось тут я залишаю, як він називається, де я роблю розпродажі своїх речей. Там є і одяг, і косметика, і девайси для волосся, можливо, щось для дому. Абсолютно все по дуже класним цінам. Всі ці речі майже нові, я використовувала їх там максимум один раз для зйомки контенту. Тому переходьте, буду дуже рада вас там бачити. Хочу показати вам, яка в нас сьогодні розкішна погода за вікном. Нарешті сніг. Тут навіть, я б сказала, хуртовина, не знаю, чи видно це на камері, але дуже-дуже гарно. Я вже зібралася, хочу піти на вулицю, відчути цю новорічну атмосферу. Боже, як я рада снігу. Зараз ми збираємося йти на прогулянку і хочу вам показати, що я буду вдягати. Звісно, що багато-багато всього, тому що на вулиці дійсно дуже-дуже холодно. По-перше, це термобілизна. Не питайте, де я її замовляла, просто на розетці, якась рандомна бежева світла, яка була. А в принципі, вона добре гріє, але я думаю, що це не найкраща термобілизна, яка взагалі могла б бути, але мені поки що вона подобається. Також в мене тут сірий светрик LBTM. У мене такий буде сьогодні сіро-білий образ. Дуже його люблю. В мене є такий самий шоколадний, показувала вам у відео про мої осінні покупки. Звісно, шапочка Руслан Багінський, ось така молочна, під мою молочну шубу нову. І сірі джинси — це Zara. Ось такий в мене сьогодні cozy образ. Боже, моя новенька шуба, ви не уявляєте, яка вона тепла. Я ще не дуже звикла до такого об'ємного капюшону, хоча по кольору і, в принципі, сама шуба мені подобається. Боже, там настільки заміло усе, просто на моїх очах не стало однієї дороги. Показую вам свої улюблені наразі парфуми. Це Kilian Don't Be Shy, в мене на розпив. Я дуже хочу, щоб ця баночка пошвидше закінчилася і придбати собі повнорозмірний формат. Там дуже красивий флакон. Ну, в принципі, у Kilian усі флакони дуже гарні. Для мене це, знаєте, такий аромат дорогої, розкішної жінки. Він саме такий Тяжкий, зимовий, осінній, я б так його назвала. Мені дуже він сильно подобається. Це зараз мій фаворит. Якщо ви на задньому фоні чуєте якісь звуки, то це в мене закінчується прання і зараз віджим. Ось. <laughs> Тому такі дивні звуки. Знаю, що зараз багато хто цікавиться темою вітамінів, я не буду вам нічого радити, тому що це потрібно приймати тільки після консультації лікаря та необхідних аналізів. Але хочу показати свою <laughs> невеличку таку колекцію. В мене багато всього від Perla Health. Я приймаю їх мультивітаміни, коли, звичайно, не забуваю це робити. Тут дві баночки, одну ось цю жовту капсулу треба приймати після сніданку. Шкіри, стану волосся, стану нігтів, саме ось такий б'юті ефект. Далі в мене від Perla Health є магній. Я не можу сказати, що я прям бачу якийсь неймовірний від нього результат, але якщо не забувати і приймати на постійній основі, то дійсно рівень тривожності він може сильно знизитись. Ще, звичайно, в моїй колекції є вітамін Д. Ось так виглядає ця пластинка, мені їх дуже надовго вистачає, тому що приймаю всього один раз на тиждень. Це я приймаю за власною рекомендацією, за власною ініціативою. Це ензими лактази. Якщо у вас, як і в мене, є непереносимість лактози, але ви, наприклад, з'їли вже якусь лактозну їжу, не знаю, з'їли там морозиво або, можливо, щось солодке. І потім, щоб знизити ось цей ефект поганого самопочуття після того, як ви з'їли те, що вам не потрібно було, можна вживати ось такий додатковий БАД, саме лактазу. Вона класно, дійсно класно працює, я бачу неймовірний результат після того, як приймаю її. По-перше, в мене немає прям сильних проблем з травленням після того, як я з'їм щось лактозне. А також інколи буває таке, що це навіть допомагає моїй шкірі залишатися в нормальному стані. Я купую їх на iHerb. Десь по 5-6 баночок, вони коштують так середньо по 500-600 гривень за ось цю баночку, але мені її надовго вистачає, тому що я прям не дуже часто щось таке їм. Це зазвичай, якщо я йду у якийсь заклад, або мені просто хочеться, наприклад, морозиво з'їсти. Тому якщо у вас є така проблема, ось це я прям раджу. Так, усім добрий ранок. Я зараз збираюся на зйомку. Буду знімати контент для TikTok. Я вже зробила свій повсякденний макіяж.
І хочу разом з вами розпустити своє вкладання. Я вже розповідала в минулому влозі, як мені зараз подобається вкладатися на ці м'які бігуді. Я просто прокидаюсь десь о 9, одразу їх роблю. І поки я снідаю, поки я прибираю вдома, фарбуюсь, роблю якісь справи, які я можу зробити, не знімаючи себе на камеру, все це я роблю, і тільки потім я знімаю бігуді. І ефект набагато більше мені подобається, тому що він такий, знаєте, більш натуральний. Тому зараз будемо це все розпускати. Мені зараз буде потрібно відзняти прибирання. Хочу з вами поділитися своїм таким невеличким досягненням, поки я це все розбираю. Я веду TikTok свій. Це взагалі основна платформа, звідки я <laughs> беру гроші, заробляю. Там в мене більшість реклам виходить. І за 1,5 року, як я його веду, в мене не було жодного відео, яке залетіло б на мільйон переглядів. У мене були такі цифри, в мене були мільйони переглядів, але це були не органічні перегляди, а бренд просто ставив відео на просування в Тіктоці. Ось, я не вважаю це якби своїм якимось досягненням, що це просто моє відео настільки класне, що воно там набрало мільйон, це не те абсолютно. І в цьому році, під кінець навіть, я виконала свою таку ціль, мрію і набрала органічний мільйон на одному своєму відео в TikTok. Я, до речі, його дублювала в Shorts, дублювала в Reels, але там воно взагалі не набрало. Тут десь буде цей Shorts. Ось ще одна, до речі, порада. Хто веде блог, обов'язково дублюйте усі відео на декілька платформ. І в мене в планах на рік було, що я хочу добити в TikTok 10 тисяч підписників. Десь тиждень тому в мене ще було <laughs> 8900, і я була впевнена, що я не доб'ю ці 10 тисяч, але це відео залетіло дуже класно, і тепер в мене 9595, щось такого. Тому ось так обов'язково робіть, знаєте, такий сезонний контент перед Різдвом, Новим роком, Святого Миколая. Я мега щаслива зараз, тому що в мене ще таких охоплень не було. Я коли просто уявляю цю цифру, знаєте, не просто на відео, коли там підписано кількість переглядів, а коли я розумію, що моє відео мене побачило 1,5 мільйона людей. І це, типу, українці, все, тому що я веду блог українською. Мені просто стає якось і страшно, і приємно, я не можу пояснити це відчуття. Ми з вами зараз перенесемося в іншу локацію, і я вам хочу показати ось цей костюм, в якому я зараз знімаю. В наступному місяці я зі своїм хлопцем і нашими друзями їду в Буковель на відпочинок. Я мрію настільки сильно.
Про цю подорож, тому що я обожнюю Буковель. В минулому році я настільки закохалася в це місце, і тепер я їду не просто там з подружками, а нарешті <laughs> зі своїм хлопцем. Ми ще ось так нікуди не їздили за 7 або 8 років наших стосунків. Не питайте, як це вийшло. Чесно, у мене не дуже є відповідна локація, щоб вам показати повністю цей комбінезон. Тому хочу зробити це якось ось так, просто щоб ви побачили, як він виглядає на мені в повний зріст. Ось це саме причина, чому я хочу з'їхати з цієї квартири. Так, дивимося комбінезон. Ось так він виглядає на мені. Він чорного кольору, тут є ось така блискавка, і також до нього йде пояс. Зараз вам його теж покажу. В цьому комбінезоні є ось такі рукавчики. Дуже подобається, як він виглядає, як він сів. Я обожнюю ось ці зіп-пакети, в яких Ібека складають свій одяг. Я потім постійно їх використовую під час, наприклад, подорожей. І тут ще в комплекті був ремінець. Ось так він виглядає. Зараз буду якось намагатися вам його показати. А мені подобається і без ремінця, і, в принципі, з ось такий, з їх лого. Ось так це виглядає з ремінчиком. Боже, який він шикарний просто. Я ще замовила собі нову шубу, таку білу, з величезним капюшоном. І мені здається, під цей комбінезон вона просто буде виглядати розкішно. Так, хочу показати вам гірлянду, яку я придбала в цьому році. До речі, на Тему я дуже хотіла ось таку саме гірлянду штору, щоб повісити на вікно. На жаль, там залишалася всього одна штука, тому в нас тільки на одному вікні вона є. Подивіться, яке гарне світло, воно таке тепле, жовте, мені таке дуже сильно подобається. Я ненавиджу, знаєте, таке біле, холодне. Як на мене, вона виглядає супер незатишно, а ось це прям вау. Ось так це виглядає без світла, неймовірно затишно. Я обожнюю ще по вечорам увімкнути світло біля ліжка. Одразу в кімнаті стає настільки затишно. Хочу вам поближче взагалі показати цю гірлянду. Єдина проблема в тому, що вона, знаєте, така металева, і через це вона може заплутуватися. В принципі, і сама по собі заплутуватися, і разом з іншою стрічкою також, і постійно потрібно ходити підправляти. Плюс вона, бачите, ось так хвилями йде. Це не супер зручно, її дуже незручно було вішати, але, в принципі, за ті гроші, за які вона продавалася, я вважаю, що це ідеально, дуже-дуже гарно це все виглядає. Ще забула показати вам ось ці подушки. В принципі, і подушки, і наволочки в мене з Тему. Перша ось така з ялинками. Вони тут вишиті.
Дуже-дуже гарна, і сама подушка, до речі, така м'якенька. Наступна наволочка вже з імбирними пряниками, вона, знаєте, така плюшева. Сьогодні в нас вже 29 грудня, і, напевно, саме час завершувати цей останній в цьому році різдвяний влог. Це був другий. Сподіваюся, що ви перший вже дивилися. Якщо ні, обов'язково переходьте, дивіться. Я буду дуже вдячна вам за підписку на канал. Для мене це дійсно важливо. Саме так я розумію, що вам подобається мій контент. Також обов'язково пишіть коментарі, бажано від 7 слів, тоді YouTube буде більш активно просувати це відео. Бажаю вам гарних свят, хай усі мрії здійснюються, і зустрінемося з вами вже в новому році, також на цьому каналі.